Е, Було виписано ряд, ряд штормових попереджень, в тому числі при, про різкі зміни погодних умов, от, е, про велику кількість опадів, які були доведені відповідно до порядку взаємодії. От, на сьогоднішній день м, атмосферний тиск підвищується і е, до першого жовтня е, очікуються е, прості метеорологічні умови, мінлива хмарність, е, переважно без опадів, температура повітря буде підвищуватися до п'ятнадцяти-вісімнадцяти градусів в день, е, вночі е, в межах восьми-тринадцяти градусів. Тому, в принципі, да, відносно тепла погода.
Відносно тепла погода.
Я так, так сказав, що погодні умови будуть сприяти роботі комунальних господарств.
Е, Є служба нуль вісімдесят, яка готова довести всім інформацію, я розумію. Тому що е, графіки ці є, або в такому вигляді, який у Віктора Івановича. Ну, єдине, що, ну, е, вони кажуть, наприклад, е, графік номер шоста черга, і через десять хвилин вона вже виконана. Інколи інформація не встигає доходити до е, самого, е, ну, до обслуговуючих організацій. Але е, взагалі повинні бути готові завжди.
На всех подъездах на этот период немедленно вывесить короткий, как выстрел, объявление, что уважаемые жильцы дома, в связи с социально-политической ситуацией в государстве, не в области, повторяю, в государстве возможно отключение электроэнергии. Будьте добры, уходя из дома, выключайте электроприборы с розетки и так далее, так далее. Подумайте. Я думаю, для того, чтобы население знало, поверьте мне, народ в шоке, в панике, служба ноль восемь, телефоны красные. Все звонят и спрашивают, что случилось, что случилось, повторяю. А случилось, что пришла команда с Харькова, и диспетчер облэнерго обязан отключить электроэнергию, ну, до, свести ее до минимума, который устанавливает Харьков, повторяю, даже не область, а Харьков. Иначе будет развал государственной системы энергоснабжения в государственной, повторяю. Я
Надав графіки. Графіки у нас є і в друкованому вигляді, і е, в комп'ютері. Значить, ми готові надати і Суми житло, житловий відділ, кол-центр і всім ЖЕКам, кому потрібно. Зайдіть до нас. Або в електронному вигляді, або ми віддрукуємо. Тільки з
на указание областной комиссии по чрезвычайным ситуациям о проведении и разработке утверждении комплексного плана подготовки города Сумы к осенне-зимнему периоду. План отработан на основании многолетнего опыта, там учтены все мероприятия. И еще, недавно состоялся э, исполнитель, заседание исполнительного комитета, по, э, где были заслушаны руководители по вопросу готовности к осенне-зимнему периоду четырнадцатого-пятнадцатого года.
Э, План этот очень емкий, очень емкий. Срок его выполнения пятнадцатого десятого до момента включения по теплу. Я не знаю, как, когда будет включаться, на-, начинаться отопительный сезон в этом году. В этом году я не знаю, будет отдельное заседание комиссии, будем принимать решение, когда будем включать отопление, в зависимости от погоды. От погоды. Я не знаю, какая будет температура теплоносителя в этом году, учитывая, опять же повторяю то, что я говорил при рассмотрении первого вопроса. Поэтому, э, план вам будет разослан, он уже частично доведен, он очень емкий, я не хочу задерживать ваше время, ваше время, поэтому сроки пятнадцатого десятого, то есть по запасам, по подготовке, по жилью, по проверке систем, э, лежаков, по домам, по всем этим вопросам вы получите план.
В якому стані справа?
Все котельные Ц Т П, П Н С у нас уже готовы к отопительному сезону. Акты готовности по нашему предприятию уже подписаны в Госэнергонадзоре. Так что мы на сто процентов готовы к отопительному сезону.
А.
Остались у нас мелкие недоработки, но мы их заканчиваем уже.
Щодо енергоносія, е, яким ви будете користуватись? Тобто е, обмеження газу. Ви знаєте, що скорочення газу на тридцять відсотків.
Ну, ТЭЦ у нас в основном работает на угле, а котельные городские на газу.
Центральна ТЕЦ, вона працює на углі. Ясно. Ну, ви готові, тобто повністю.
Да, готовы. Готовы полностью.
Кількість палива у вас вистачає.
Вистачає.
Житловий фонд міста Суми готов на дев'яносто відсотків. На даний час продовжується житловими підприємствами робота е, по закриттю продухів в будинках, остікленню вікон і дверей, <clears throat> вхідних дверей в будинках. Е, Також продовжується такими підприємствами, як Суми житла і Коменергосуми, робота по здачі актів готовності тепловими організаціями. По Суми житла це готові підписані акти на сімдесят вісім відсотків, по Коменерго на п'ятдесят відсотків. Планується до першого жовтня завершити ці роботи.
Организациями проверяются дома и выписываются. Ну там, да, да.
Тобто питання просто здачі об'єкту. Ясно.
Именно в сдаче.
Тобто готово все, але осталось повісити пломби і здати теплопостачальній організації ці об'єкти.
Вопрос в сдаче.
Утеплення проведено, тобто ждемо початку опалювального сезону.
Як ви там без світла школи сидите без світла деякі школи?
Ну, да, дзвонили, дзвонили вчора дев'ятий-десятий мікрорайон, садики, відключення.
Як виходите?
Ну, наскільки ми е, дзвонили в Суми Обленерго, то нам сказали, що це не планове, це аварійне. Сьогодні ми почули, що це якби, да, ситуацію всю, тобто ми зберемо е, наших е, відповідальних, доведемо всю цю інформацію, будемо справлятися якось.
Це аварійно. Ви сьогодні...
Внутри зданий, помещений проводятся внутренние какие-то мелкие работы, где там подкрасить, подбелить. Так все готовы.
Да. По мере возможности, пока еще есть возможность, проводим замену окон, где это можно.
Здача актів готовності підписана на сто відсотків, Ж Б К і О С Б Б теж на дев'яносто відсотків. Ті будинки, які обслуговують е, приватні житлові організації, обслуговують е, ж- будинки Ж Б К і О С Б Б, готові акти готовності підписані на сто відсотків. Ті О С Б Б, які обслуговують себе самостійно, є невеличкі проблеми, які будуть до першого жовтня вирішені.